Як розпізнати гастрит? Всім вітання! Гастрит – це захворювання, спричинене запаленням слизової оболонки шлунку. Постійне подразнення тканин спричиняє біль, провокує печію, відчуття розпирання, призводить до поганого травлення і може стати причиною виразки шлунку. Гострий гастрит відрізняється раптовим і різким болем в районі живота. При хронічному гастриті біль може бути ниючим і тривалим. Крім того, людину мучить печія, активне газоутворення, іноді блювота і головний біль. Основною причиною виникнення захворювання медики називають бактерію Helicobacter pylori, грибки та інші бактерії. Мікроорганізми прикріплюються до стінок шлунка та виробляють речовини, які знижують кислотність середовища. Внаслідок їх життєдіяльності слизова оболонка поступово руйнується, виникають виразки стінок і розвивається гастрит. Бактерією Helicobacter можна заразитися через їжу, воду та поцілунки з носієм патогену. Але у дев'яноста відсотків випадків наявність у шлунку цього мікроорганізму не призводить до розвитку хронічного гастриту. Для того, щоб хвороба розвинулась, потрібні і інші фактори, наприклад, знижений імунітет та систематичне неправильне харчування. Тому сам гастрит не вважається заразною хворобою. На другому місці йде неправильне харчування, велика кількість гострої, жирної та смаженої їжі. Гострий гастрит може виникнути через дуже стресову подію, наприклад, серйозне захворювання, важкі опіки, серйозну операцію або важку інфекцію. Алкоголь також може подразнювати захисний шар шлунку. Якщо гастрит викликаний надмірним вживанням алкоголю, швидше за все він протікає в гострій формі. Рідше причиною гастриту є аутоімунна реакція. Це може статися, коли імунна система людини помилково починає атакувати власні клітини організму. Симптоми гастриту можуть проявлятися раптово та інтенсивно, тоді це гострий гастрит. А можуть проявлятися поступово і тривати довго, і це гастрит хронічний. У більшості людей гастрит не призводить до серйозних ускладнень і швидко поліпшується при лікуванні. Але бувають випадки, коли гастрит триває роками. Основні симптоми гастриту у дорослих чоловіків і жінок практично однакові. Різницею є те, що чоловіки зазвичай ставляться до харчування менш відповідально, часто їдять несистемно, пропускають сніданок, воліють з'їсти підсмажене, калорійне, наприклад, картоплю фрі та котлету, курять. Такі фактори провокують подразнення, а згодом і можливий розвиток виразкової хвороби шлунку. Найчастіше симптоми гастриту в чоловіків є підвищена кислотність, відрижка кислим, надокучлива печія, сильний періодичний біль в ділянці шлунку. Натомість жінки більш схильні до хронічних запалень аутоімунної природи, тому у них частіше діагностується так званий атрофічний гастрит, при якому на перший план виходять ознаки порушення функції шлунка. Найчастіше симптоми гастриту в жінок є нудота, погіршення чи втрата апетиту, поганий запах із рота, відрижка повітрям з неприємним або тухлим запахом, відчуття важкості в ділянці живота, переповнення шлунку, здуття, бурчання в животі, непереносимість молочних продуктів.
Але біль у животі чи інші ознаки порушення травлення не обов'язково означають гастрит. Я припускаю, що кожен з нас хоча б раз у житті відчували, що таке порушення травлення. Таке трапляється і зазвичай проходить дуже швидко, без специфічного лікування. Однак, якщо ви відчуєте симптоми гастриту протягом тижня чи довше, обов'язково зверніться до лікаря.